Добрий день, малятка. Сьогодні до мене прийшла Катруся, але така сумна, сумна. Чому ж ти, Катруся, така сумна? А вона мені розповіла, малятка, що скоро свято хустки, а в неї немає хусточки святкової. То ти не сумуй, Катруся, ми тобі допоможемо з малятами, правда, малята? Допоможемо Катрусі зробити святкову хустинку.
Доброго дня, малятка! Ось погляньте, до нас в гості завітала Оксанка і сказала мені, що вона трішечки засмучена. Вона збирається йти на свято хустки, але немає в своєму гардеробі хустинки. Ти не переживай, Оксанка, ми тобі допоможемо. Ми з малятами тобі зробимо гарнесеньку хустинку, прикрасимо квітами, прикрасимо листочками, добре? І ти одягнешся і підеш на свято хустки. Українська хустка барвами багата, квітувало щедро у хустках село, і без неї жодне не минало свято, прикрашала тепло сонячне чоло. Для роботи нам потрібен ось такий силует косиночки або хусточки, ось такі вирізані готові форми листочків зеленого кольору, квіточок червоного, дощечка чи клейоночка і серветки волога та суха та клей з пензликом. Почнемо. Спершу ми викладемо. Викладати ми будемо спершу квіточки наші. Ось так. Ось так викладемо квіточки. Погляньте, червоненькі. Гарненько викладемо навколо нашої хустиночки. Ось так. Ось так. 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 І ось так. Тепер викладемо наші листочки. Так, гарненько викладаємо листочки.
Ось так. А тепер будемо наклеювати. Спершу квіточки беремо, держимо, тримаємо правою пальчиком лівої ручки, вправо беремо пензлик і приклеюємо, і примочуємо. Приклеїмо всі квіточки наші малесенькі. Ось так. Ось ми квіточки наклеїли. А зараз будемо приклеювати листочки. Зараз вже два зразу ми примочимо. Маленькі, дуже така робота в нас. Так, так, ось так, тепер серветочкою. Ще.
Так, ось так ми наклеїли. Витираємо ручки, пальчики. Оксаночко, ось поглянь, яку чудову ми тобі хустиночку зробили до свята. Тепер тобі буде що вдягнути на голівку. Малятка, а ви вдома теж спробуйте зробити ось таку гарнесеньку хустиночку і надішліть там свої фото.
Катруся, тобі сподобалась хусточка? Поглянь. Катруся каже, сподобалась. А послухайте вірш. Українська хустка барвами багата, квітувало щедро у хустках село. І без неї жодне не минало свято, прикрашала тепле сонячне чоло. Бачите, яка у нас українська хустка. Так що, Катруся, подивись, яка хусточка, ми тобі гарну хусточку зробили, а малята тобі ще зроблять хусточки і вишлють, щоб та їх багато-багато було на кожне свято.